Водний і наземний транспорт, обладнання для пірнання та інше спецпризначення – це невід'ємна складова технічного арсеналу аварійно-рятувального загону, якому виповнилося шість років.
У цей zahin входить гірський пошуковий zahin, який буквально чотири місяці приєднався, водолазна група і піротехнічна група, які здійснюють по своїх функціональних обов'язках виїзди на надзвичайні ситуації, які бувають в нашій області.
Також цього дня рятівники вшанували пам'ять свого колеги Василя Вербищука, котрий загинув під час пошукової операції дві тисячі десятого року. На його честь відкрили пам'ятну дошку пошани, яку освятили священнослужителі.
Під час проведення пошуково-рятувальних zahin наш підрозділ поніс важку втрату, загинув в лавині наш колега, рятуючи життя людей, які попали в смертельну небезпеку. Пам'ятна дошка – це символ героїзму, людяності, яка була притаманна Вербищуку, взагалі як людині і взагалі як фахівцю рятувальної справи.
Аварійно-рятувальний zahin розміщений на базі колишньої військової частини та входить до складу ем ен ес. Загалом він налічує близько двохсот п'ятдесяти осіб, які щодня готові допомогти людям у надзвичайній ситуації різного характеру.